Часом буває так, що хочеться просто насолодитися красою кіно, без артхаусних форм та філософських роздумів, поринути у бездоганну візуальну естетику, від якої неможливо відірвати очей. Сьогодні три візуальних шедеври сімдесятих, які вражають та закохують. За мікрофоном ламповий сноб, ми починаємо. Першим пропоную вашій увазі один з моїх улюблених фільмів – картину сімдесят восьмого року під назвою «Дні жнив» режисера Теренса Маліка. Ця стрічка – справжня кінематографічна поезія, ода неосяжній красі природи, симфонія шелесту листя, журчання води та шуму вітру, який згинає золоте колосся перед заходом сонця. На перший погляд перед нами проста історія маленьких людей. Робітник на ім'я Білл тікає від похмурого минулого разом із коханою дівчиною та молодшою сестрою з метою почати нове життя. Дорога приводить їх до розлогих пшеничних полів Техасу, викоханих південним сонцем. Від світанку до пізнього вечора вони тяжко працюють з надією вибороти право на краще життя. Проте з кожним прожитим днем стає все очевидніше, що у цьому жорстокому та несправедливому світі неможливо вибратися з багна виключно чесною працею. Особливій магії цій історії додає те, що вона розповідається очима маленької дівчинки Лінди, через її наївний та дитячий погляд на світ. Ця начебто незначна деталь особливим чином підкреслює філософію Маліка та створює ще більш дивовижну атмосферу навколишнього. Цікаво, що зйомки відбувалися в канадській провінції Альберта. Там знайшли поля, які нагадували безкраї американські рівнини початку ХХ століття. Будинок фермера, який ми бачимо у фільмі, спеціально збудували серед поля. Він став символом гордої відчуженості та водночас монументальності цієї історії. Фільм знімали майже повністю у так звану «золоту годину» – короткий проміжок часу перед заходом сонця та настанням ночі, коли світло стає особливо м'яким та теплим. Через це знімальна група часто працювала всього по двадцять п'ять хвилин на день. У своїй автобіографії оператор Альмендро згадував, що для досягнення ефекту натуральності вони майже не використовували додаткового освітлення. Камера транслювала лише те, що дозволяла сама природа. Але все було не дарма. Кожен кадр тут – це окремий шедевр живопису, виплеканий люблячою та майстерною рукою оператора, який був відзначений Оскаром за найкращу операторську роботу. Цікаво, що роль Біла спочатку повинна була дістатися Джону Траволті, який не зміг зіграти через контрактні зобов'язання з іншою студією. Режисер також безуспішно намагався запросити на цю роль Дастіна Хоффмана та Аль Пачіно. В результаті вибір випадковим чином пав на Річарда Гіра, який на той час був ще маловідомим актором, але підкупив режисера своєю природною харизмою та більш земним образом. Проте справжнім серцем фільму стала Лінда Менс. Її природня безпосередність та наївна безтурботність у закадровому голосі стали фінальним штрихом, що довершив цю розкішну картину. Цей фільм – яскравий приклад того, як проста історія магічним чином перетворюється на медитацію про швидкоплинність життя, мінливу любов та безмежну красу природи, яка немов зупиняє час. Це кіно як чарівний та солодкий сон, від якого не хочеться прокидатись.
Від безкрайніх полів Техасу подорожуємо до європейського континенту середини вісімнадцятого століття, коли жінки одягалися у вишукані сукні з корсетами, а чоловіки чомусь носили перуки та панчохи. Баррі Ліндон сімдесят п'ятого року – це шедевральна кінематографічна фреска від Стенлі Кубрика про епоху краси та витонченості, де навіть війна була більше схожа на театральний спектакль. Сюжет розгортається навколо життя юного авантюриста з Ірландії, запального та амбітного, який більше за все прагне вислизнути з обмежень свого скромного походження та здобути багатство і високе становище у кастовому суспільстві тогочасної Європи. На шляху Баррі трапляються різноманітні пригоди та авантюри: військова служба, дуелі, випадкові романи, шпіонаж та азартні ігри. Але з кожним кроком у погоні за власними ілюзіями герой поступово губить себе у блиску чужих замків та витончених салонів. Ми неспішно занурюємось в епоху та уважно слідкуємо за кожним рухом камери, що фіксує найдрібніші нюанси. Гру світла на дорогих тканинах, відблиски вогню свічок на сріблі, мерехтливе тремтіння листя в саду. Саме завдяки плавності руху камери та довершеності візуальної складової, Кубрику вдається немов оживити галерею художнього мистецтва. Гучна слава цього фільму в першу чергу завдячує легендарній операторській роботі. Зйомки інтер'єрів здійснювались за допомогою спеціально модифікованих об'єктивів, які були створені для НАСА. Вони дозволяли знімати лише при світлі свічок, без жодних додаткових джерел світла. Завдяки цьому на екранах ми бачимо справжнє дзеркало в минулу епоху з її унікальним вайбом та неперевершеною естетикою. Зовнішні сцени також знімалися при натуральному освітленні та відобразили широкі європейські ландшафти, туманні британські пагорби та мінливі небеса, які змінюють настрій разом з героями. Кожен пейзаж у фільмі немов відтворений зі стіни художнього музею. Головна роль дісталася Райану О'Нілу, що здивувало багатьох кінокритиків. Проте Кубрик свідомо обрав зірку далеко не першої величини, а більш звичайне обличчя, що дозволяло глядачу краще довіритися сюжетній складовій та легше асоціювати себе з головним героєм. В результаті О'Ніл чудово впорався зі своєю задачею та досконало відтворив холодну красу і внутрішню порожнечу свого персонажу. Роль леді Ліндон виконала Маріса Беренсон, актриса і модель, яку називали дівчинкою з обкладинки Vogue. Її аристократичні риси та стримана гра стали ідеальним контрапунктом до простакуватої амбітності головного героя. Баррі Ліндон отримав чотири Оскари за операторську роботу, художнє оформлення, костюми та музику. І це не дивно, адже саме візуальна естетика та увага до деталей стали душею цього твору. Цей фільм не просто історія однієї амбітної людини в красивій епосі. Це роздуми про погоню за ілюзіями, внутрішню порожнечу та неминучість занепаду особистості. Це велична кінематографічна подорож в минуле, де кожен кадр нагадує нам, що усе земне лише мить, яка зникає у сяйві згасаючої свічки.
На завершення одна з вершин європейського кінематографа – «Конформіст» Бернардо Бертолуччі сімдесятого року. Це бездоганний естетичний досвід, де краса та трагізм сплітаються в єдину симфонію світла та тіні. Конформіст розповідає про Марчелло, інтелектуала з Італії тридцятих років, який пристрасно прагне пристосуватися до світу навколо. Його бажання бути як усі приводить в середовище фашистського режиму, де особистість, мораль та свобода розчиняються в загальному потоці сучасності. Кожен кадр у цій картині – це хитра гра світла та кольору, архітектурних ліній та вальяжних рухів камери. Оператор Вітторіо Стораро, майбутній володар трьох Оскарів, у цій роботі вивів візуальну мову кіно на новий рівень. Його використання кольору стало легендарним. Теплі й холодні відтінки відображають внутрішні коливання героя, а світло й тіні віддзеркалюють подвійність його душі. Багато сцен знято в архітектурних шедеврах Рима та Парижа, живописні фасади, симетричні коридори та мармурові колони стають не просто вишуканим тлом, а повноцінними учасниками історії. Ідеальна геометрія простору підкреслює неповноцінність та внутрішній вакуум головного героя. Цікаво, що на головну роль Бертолуччі розглядав кількох європейських акторів, але зупинився на Жан-Луї Трентіньяні, акторові з зовнішньою інтелігентністю та прихованою холодністю. Його стримана та мінімалістична гра дозволили втілити складний портрет людини, яка ззовні здається звичайною, а всередині роз'їдена сумнівами та страхом. Невипадковим є те, що на шляху Марчелло зустрічаються дві жінки, одна з яких втілює образ наївної та ніжної дружини, саме уособлення звичайного життя, якого він так палко жадав, а інша – загадкову, спокусливу та трагічну даму, яка стає справжнім випробуванням для героя. Бертолуччі надавав величезного значення візуальному стилю, а оператор витрачав години на відпрацювання гри світла. У багатьох сценах використовували справжнє природне освітлення, наприклад, сонячні промені, які пробиваються крізь віконні жалюзі. Сцени в міністерстві знімали в реальних будівлях Рима для відтворення атмосфери монументальності тогочасного фашизму, а у фіналі вулицю, якою йде головний герой, спеціально перекривали і підсвічували, таким чином, щоб створити відчуття нічного кошмару, який стає реальністю. Конформіст отримав світове визнання одразу після прем'єри і став класикою ще за життя самого творця. Фільм вплинув на ціле покоління режисерів, від Копполи до Скорсезе. Його називають одним із найкрасивіших фільмів ХХ століття, не лише через вишукану операторську роботу, а й завдяки тому, як образи та візуальні рішення підкреслюють ідейний зміст фільму. Це кіно про небезпеку пристосуванства, про те, як бажання бути як усі може знищити найцінніше – нашу індивідуальність. Але водночас «Конформіст» – це видатна візуальна поема, де навіть найтемніша трагедія сяє магією кіномистецтва. Цей фільм зачаровує, вражає та змушує замислитись про власні компроміси перед обличчям сучасного світу.
Приємного та естетичного перегляду, любі кіномани, адже краса є вищою за генія, бо не потребує розуміння. За мікрофоном був ламповий сноб. До зустрічі в наступному кадрі.